Екзаменаційний маршрут номер 1 сервісного центру 0543, місто Шаргород. Друзі, вітаю вас на каналі. Ви просили, і зараз я зніму маршрут номер 1 Приїду, прокоментую дорожні знаки, розмітку і особливості доріг. І надам корисні поради. А також зроблю коментарі. Необхідних, необхідних пунктів правил Дорожнього руху. Для того, щоб вдала скласти практичний іспит. Друзі, нагадаю вам, що для того, щоб вдала скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколу, назвали ваше прізвище ім'я та по батькові, показали паспорт, присвідчили, що вімкнула нейтральна передача, запустили двигун. Налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник. Пристигнулися паском безпеки. Пересвідчили, що у вас на світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий. Доброго дня. Ви не піскає, де тут МРЕО? МРЕО, це воно в Білому домі знаходиться на гроях Майдану напроти будинку культури. А тут починають ці стартувати, ну, складають іспит. Так, да, туди, ось ну, виїжджайте на, на Героїв Майдану наліво і там, де будинок культури справа, а зліва буде цей Білий дом. Ну, міська рата, і там... Але ж вони сьогодні не працюють сьогодні ж понеділок. <плес> понеділок і субота вони не працюють. <плес> не <неділок>? працюють <плес> сьогодні, так? Ні, сьогодні точно не працюють, ні. Ну дякую. Так, та нема за що. Да. Е, друзі. Присвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки. Вибачаюсь, людина запитала, де мрево знаходиться сервісний центр. Віж присвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про непристебнутий пасок безпеки, затягнутий ручник або не зачинена двері. Витискаємо щеплення, якщо механіка, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу швидкість. Знімаємо автомобіль з ручника і вмикаємо необхідний покажік повороту. Я вам нагадаю, згідно пункту правил 10.1 перед початком руху, перестроюванням та будь-якою зміною напрямку руху, водій повинен переконатися, що це буде безпечно і не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам дорожнього руху. Друзі, починаємо наш маршрут. Подивились. Вліво, вправо, нікого нема. Займаємо крайнє праве положення на дорозі і починаємо наш маршрут. Друзі, я намагався, я розібрався деякий маршрут, як вони йдуть, але стрілочки не вказані, тому дивіться, яка ситуація. Зараз можна повернути направо або наліво, згідно, до речі, завчасно вмикаємо правий покажчик повороту. Тому можна повернутися зараз тут буде направо, наліво. Напишіть в коментарях, як саме це повертати. Але я вибрав найскладніший варіант. Я поверну наліво і виконую розворот, а потім вже поїду туди на вулиці Будівельників, Ватутіна та інші вулиці. Тому що так буде найскладніше, тому що це будуть два лівих повороти. Простіше вам буде зробити правий поворот. Пересвідчились, тому що ми нікому не заважаємо. І їдемо. Бачимо тимчасовий знак про максимально дозволену швидкість 5 км на годину. Знижуємо швидкість і рухаємось, рухаємось, дотримуючись швидкісного режиму. Була хвилина мовчання і рухаємося ми далі. Так, друзі, зараз нам необхідно виконати розворот. Це у нас вулиця Героїв Майдану. Тримаємось правої сторони дороги. Бачимо, що у нас ніякої розмітки немає, але згідно правил дорожнього руху, нам необхідно поділити дорогу. З урахуванням ширини дороги, ширини транспортних засобів та безпечного інтервалу. Безпечний інтервал нагадаю, це відсід між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Пошпереду перешкода, лівий покичок повороту подивилися дзеркало, повернули голову наліво на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Перелаштувалися та з правим поворотом повернулися у праву смугу, і також подивилися в дзеркало, це дуже важливо, друзі. Вмикаємо завчасно лівий покищик повороту і тут нам необхідно виконати розворот. Знижуємо швидкість, пересвічуємося в безпеці маневру і починаємо рух. Тут нам необхідно надати перевагу, обережно дивимось по сторонах, перемикаємо на правий покищик повороту. Знак 2-1 дати дорогу, і їдемо, повертаємось на героїв Майдану. Друзі, бачимо попереду зупинки громадського транспорту. Нагадаю, що на ній зупинятись не можна, а також на відстані 30 метрів до та після цієї зупинки. Також, якби зупинка була розташована в кишені, а не так, як вона зараз була розташована то якщо транспортний засіб, маршрутний транспортний засіб виїжджає з цієї кишені та вмикнув правий покищик, лівий покажчик повороту, то вам необхідно надати перевагу йому, бо ви знаходитесь у населеному пункті. Обережно тут по калюжах, бо йдуть люди, тротуари досить вузькі, знижуємо швидкість щоб нікого не обрискати Знову у нас максимальне обмеження швидкості 5 км на годину. Переходимо на першу передачу та рухаємось. Не всі виконують швидкісний режим, але ми складаємо іспит і нам необхідно рухатись саме дотримуючись швидкісного режиму, подивились ліве дзеркало. Вмикнули лівий покажчик повороту та об'їжджаємо автомобілі. Нагадаю, що нам необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються у, той, у тій полосі, в яку ви перелаштовуєтесь. Але якщо буде дві полоси, наприклад, ви там поїдете в Вінниці чи в інше десь велике місце в місто, якщо буде дві полоси для руху в одному напрямку, і водії одночасно хочуть перелаштуватись. Той, що зліва вправо, а той, що справа вліво, то перевагу має той, хто рухається справа. Тобто воді, який рухається зліва в лівій полосі, він повинен надати перевагу водію, який рухається в правій полосі. Тут а ми перелаштовуватись не будемо, бо припарковані автомобілі. По правилам дорожнього руху ми повинні рухатися, якомога правіше. Бачимо рекомендовану швидкість 30 км на годину. Саме з такою швидкістю я зараз і їду. У мене друга передача, механіка, бачимо пішохідний переход. Нагадаю, згідно пункту правил 18.1, вам необхідно надати перевагу пішоходам, які рухаються по пішохідному переходу, зниживши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Також є там е залишки елементу примусового зниження швидкості на цьому пішохідному переході. І рухаємось прямо. Друзі, усі 5 маршрутів Вони є у відповідному плейлісті. Будь ласка, дивіться, заварюйте смачну каву. Сьогодні гарний сонячний день, передивляйтесь всі. І у кого є бажання та можливість допомогти фінансово. Моєму ютуб каналу, то що все робиться на власному ентузіазмі, за власне пальне, власний автомобіль. Хто може, на карту Приватбанку, будь ласка, в закріпленому коментарі або в описі цього каналу можете допомогти. Буду вам щиро вдячний. І, друзі, той, хто передивляється, бачимо пішохідний перехід. Знижуємо швидкість. Ось людина вже йде на пішохідний перехід. Нам необхідно зупинитись і надати перевагу. Нагадаю, що якщо за пішохідним переходом утворився стор, який змусить вас зупинитись на пішохідному переході, то ви не маєте права на нього виїжджати, рухаємось прямо. Друзі, той, хто передивляється всі маршрути по декілька разів, запам'ятовує всі знаки, розмітку, дорожню обстановку. Той вдало складає іспит. Тому звертайте на це увагу, передивляйтесь так В коментарях ви саме пишете, бачимо знак автозаправної станції. ну Знаки сервісу у нас на практичному іспиті з водіння в місті не цікавлять. в принципі Рухаємось прямо. Раджу вам рухатись десь на другій, на третій передачі. Знову ж був пішохідний перехід. Чим повільніше ви будете їхати, тим менше ви зробите помилок і відреагуєте адекватно на зміну будь-якої запитки. Бачимо знак 538.1 пішохідний перехід, розмітка якісь залишки є, але на іншій стороні знак цей він розвернутий в іншу сторону трохи. І на дальній границі пішохідного переходу все як воно повинно бути розташовано. Рухаємось прямо по вулиці Героїв Майдану. І це стара назва вулиці Леніна. І там через декілька сот метрів нам необхідно повернути праворуч на вулицю Будівельників. Але ж не треба дуже повільно рухатись. Ви ж розумієте, що дуже повільно рухатись це також є. Порушенням правил дорожнього руху, тобто якась золота середина. Ну, Не треба всі дозволені 50 км в час їхати для учня, це буде літити називатися. Не треба літати 50 км в час по місту. Бачимо, йде пішоход з велосипедом, лівий покажіть повороту. Виконуємо об'їзд та повертаємося. Бачимо пішохідний перехід, друзі, але зазвичай перед пішохідними переходами є суцільна лінія розвідки. Тому, друзі, будь ласка, звертайте на це увагу, не дивлячись на те, що. Не видно цієї розмітки, але вона там повинна бути, тому краще метрів за 15-20 за на пішохідному переході не перелаштовуйтесь. Це вулиця Будівельників у нас. Також на пішохідних переходах заборонено обгін у населених пунктах до пішохідного переходу за 50 метрів. населеними пунктами не можна на відстані до 100 метрів до пішохідного переходу виконувати обгін. Також не можна рухатись заднім ходом на пішохідному переході. І заборонено виконувати розворот 10 метрів до та після пішохідного переходу, за виключенням, коли це перехрестя. Ну, Якщо це на перехресті, це дозволено за тим виключенням. У нас знак 2.1 дати дорогу, трохи на такий закритий цей поворот. Чекаємо, коли проїдуть транспортні засоби. На жаль, один з автомобілів, який повернув, не вмикнув правий покащик повороту. Друзі, вмикайте праві покажіки повороту, тому що інколи водієві може здаватися, що він не потрібен. Але ось, наприклад, я зараз повертаю, їде бус, він його не, повер... він його не вмикає той поворот, розумієте? І виходить, що я чекаю Думаю, що він буде їхати прямо, а він насправді повертав праворуч. Але все ж таки, навіть коли ви бачите, що людина включила цей поворот, то все ж таки не треба, так, не будемо виконувати обгін, тому що у нас тут перехрестя. На перехресті робити цього не можемо. Яємо велосипедиста і повертаємо ось у свою полосу але друзі з іншого боку коли ви бачите що людина вмикнула е, правий поки що повороту наприклад ви виїжджаєте там з якогось перехрестя чи, чи прилеглої території то з іншого боку треба впевнитися в тому що він саме буде повертати тому що той поворот він міг вмикнути випадково там, наприклад Потім він міг його вмикнути раніше, а він у нього не, від, ну, би, не відключився автоматично, він його не виключив. Наприклад, така ситуація. Бачимо рекомендована швидкість 300 км на годину. І, друзі, тому краще дочекатись того моменту, коли водій автомобіля, який вмикнув правий поки повороту, поки він не наклонить корпус автомобіля. Повертаючи, коли ви вже побачите, що він знижує швидкість, повертає, тоді вже краще починати рух. Ну, Так, щоб вже по максимальній безпеці. якщо. До речі, хто буде складати в Вінниці, також є екзамінаційні маршрути, всі 16 маршрутів по Вінниці на каналі, по сервісному центру 0541. А в Шаргороді це ж у нас 05-43 сервісний центр. Тому, будь ласка, кому цікаво, то складайте. З одного боку, знаєте, як мислять учні, вмикаємо прави покажі повороту і зараз нам тут там, необхідно повернути праворуч. Знижуємо швидкість, у мене друга передача. І на другій передачі я повертаю. Друзі, всі дії при повороті необхідно робити до повороту. Не потрібно перемикати швидкостя. Саме вже на повороті, коли вам треба обертати кермо, ви перемикаєте швидкості. Ні, за випадком, звісно, якісь там нестандартних ситуацій, може хтось там щось когось пропускати треба чи ще щось. то звісно ж, тоді перемикаєте і в повороті, коли ви там знижуєте швидкість. А так, всі дії необхідно робити до повороту. Тому, друзі. Простіше скласти іспит в Шаргороді, ніж у Вінниці. І тому деякі учні, вони як е, думають, що я, наприклад, складу в Шаргороді іспит і поїду там в Вінниці. Ну, наприклад, якщо в Вінниці він там живе чи працює, буду їхати, їздити в Вінниці. Але ж буде воно, знаєте, як. Давайте зараз я вже поверну, бо тут треба прокоментувати. Дорожній знак 2.2 бачимо за деревом, як погано видно, приїзд без зупинки заборонено, є стоплінія. Зупиняємось перед стоплінією так, щоб ми її, ми її бачили. І Продовжуємо рух. Також обережно тут виїжджаємо, бо може хтось і на велосипеді їхати по тротуару. І Займаємо своє крайнє положення, бачимо знак 3.34, зупинка заборонена. І Виїжджаємо саме у свою полосу, ні в якому разі. Не на полу зустрічного, зустрічного напрямку. Тому, друзі, продовжуючи тему про складання іспиту чи в Вінниці, чи в Шаргороді, з іншого боку, з одного боку, простіше в Шаргороді скласти, але якщо ви будете їздити по Вінниці, то якщо ж ви потім тоді будете їздити по Вінниці? Разве що ви будете брати якісь додаткові уроки потім автоінструктора по Вінниці, щоб якось адаптуватись до великого міста? Знижуємо швидкість без автівками, Трохи погано видно, видно пішохідний перехід. І тут рухаємось також не дуже швидко. ну десь Зараз у мене швидкість 25 км на годину. Не треба дуже швидко їхати, тому що, бачите, тут пішоходи виходять, автівки виїжджають, тобто може там якась собака вибігти, ще щось, обмежена глядовість, тому... рухаємось не дуже швидко. ну Давайте цю людину вже пропустимо. Хоча переваги він ніякої не має, але всі ми люди тому, так, вмикаємо лівий покажчик повороту. Тут нам необхідно повернути ліворуч, надаємо перевагу з історичним транспортом, якби він ще ближче їхав. Бачимо пішохідний перехід. Зупинка заборонена на відстані 50 метрів. Нагадаю, цей знак 3.34. Він забороняє зупинку та стоянку, крім автомобілів таксі, які виконують висадку посадку пасажирів, розвантаження, завантаження, вантажу. Тут досить обмежена оглядовість, тому раджу вам їхати тут кілометрів 15 на годину. Притиснув до правого боку. Дороги. Бачимо знак 2.1 дати дорогу, він тут у два рази ось дублюється. І ми дивимось, ось їде у нас автомобіль зліва, Volkswagen, ми надаємо йому перевагу і рухаємося далі. Розмітки тут ніякої немає, але ми займаємо крайнє праве положення з урахуванням ширини дороги. Тобто, якщо буде їхати якась фура широка, чи якісь ну, фури вони всі широкі, чи якийсь інший широкий автомобіль, то ми притискаємося ближче до правої, до правої частини дороги. Друзі, вмикаємо правий покажчик повороту, та зараз нам необхідно повернути і тут, а будьте вкрай обережні. Бачите, який закритий поворот. Тобто тут кілометрів 5 в час треба їхати, повертаючи. Тут о Камінка, я перехожу на першу передачу, бо покриття досить досить таке негарне. І рухаюсь у правій частині дороги. Друзі, дуже дякую, що додивились відео до кінця. Дуже дякую за ваші коментарі, за вашу фінансову підтримку. Також, якщо ви бачите рекламу, яка з'являється в Ютубі, будь ласка, Якщо є така можливість, то не пропускайте її подивіться. Буду вам щиро за все вдячним. Маршрут у нас закінчується у цьому місці. Вмикаємо лівий покищик повороту, подивилися в ліве дзеркало. і на оцій площадці ось зупинились там, де вам, як скаже інспектор ваш, який приймає у вас практичний іспит з водіння у місті Шаргород. У сервісному центрі 0543. Друзі, дуже дякую вам за увагу. Бажаю вдалося скласти іспит і до зустрічі на дорогах і гарного дня та здоров'я. Всім пока!